Мої вітання в ефірі 12 каналу. Підсумковий випуск новин за 13 березня. З вами у студії Ольга Матвєєва і вже за мить ви дізнаєтеся про найважливіші події на передовій та про те, що відбулося на Волині. Але спершу коротко про головне. Волинський тероборонівець з автомата збив дрон вагнерівців. Паша «Мерседес» залякує паству апокаліпсисом, який почнеться з України. Росіяни продовжують воювати проти мирного населення. Передусім новини із регіонів. Росіяни продовжують воювати проти мирного населення, бо інакше їм не вдається. Сьогодні росіяни обстріляли Авдіївку на Донеччині. Дві ракети прилетіли у школу. Там загинула місцева мешканка. Вранці окупанти вчергове гатили по Харківщині. Осколкові поранення отримали чоловік та жінка. Наслідки атаки на фото. Загиблих, на щастя, немає. А от на Сумщині, на жаль, без жертв не обійшлося. Загарбники знову били по прикордонню. У селищі Зноб-Новгородське загинув один чоловік. Ще п'ятеро людей зазнали поранень. Ракета влучила біля місцевого професійно-аграрного ліцею. Сьогодні вранці росіяни обстріляли населений пункт на Миколаївщині. Загинули чоловік та жінка, а семирічну дитину забрала швидка. Поранення отримали ще двоє людей. Росіяни нарощують присутність ракетоносіїв у Чорному морі. Сьогодні вивели два надводних ракетоносія та один підводний з загальним залпом до 20 ракет. Також спостерігається підвищена активність ворожої тактичної авіації на східному напрямку і над акваторією Азовського моря. Військові попередили, що загроза ракетного удару наразі надзвичайно висока. У Білорусі одразу на кількох КПП з Україною почали з'являтися пропагандистські плакати. На білбордах неоднозначні написи. На одному з них зображено українську столицю, а в лупі американський військовий на тлі прапора США. Це доповнює фраза «Ми допоможемо Україні знайти справжніх окупантів». На другому плакаті зображені кадри з Другої світової війни та фраза «Білорусь пам'ятає». Нагадаємо, що білоруські прикордонники неодноразово скаржилися на провокації з боку українських колег, але загрозу наступу із півночі наразі немає.
На території Республіки Білорусь перебувають російські війська. Була здійснена до цього ротація, частина цих сил була виведена. Зараз є інформація, що на території Білорусі залишились на 4 полігонах наметові містечка для того, щоб прийняти додаткові сили. Ми відслідковуємо обстановку. Державна прикордонна служба України сумлінно виконує завдання з охорони державного кордону.
На кордоні із Білоруссю також стоять Збройні сили України, а ситуація наразі контрольована.
У Запорізькій області загинув мешканець села Піддубці Володимир Матрунчик. Як повідомили на сайті громади, чоловік 1982 року народження поліг у бою 10 березня. Володимир пішов до війська добровольцем в травні 2022 року. Рідні про рішення сина боронити інтереси держави зі зброєю в руках дізналися лише через місяць. Наразі тіло героя із Запоріжжя везуть на Волинь. Поховання заплановане на завтра. Висловлюємо співчуття рідним загиблого. Слава Україні та її захисникам. У селищі на Волині триденна жалоба. Головненський селищний голова видав розпорядження про оголошення жалоби на території всіх населених пунктів громади. 13, 14 та 15 березня вшановуватимуть пам'ять загиблого в бою з московською ордою за свободу та незалежність України жителя села Сильне Олександра Сиротюка. Про час прибуття кортежу з воїном та проведення чину похорону повідомлять згодом. Вічна пам'ять герою. Поховали героя. На Волині провели в останню путь військовослужбовця Сергія Гінчука, який загинув на Донеччині. Про це повідомили у Шацькій громаді. Нагадаємо, Сергій загинув 8 березня під час мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Білогорівка Бахмутського району Донецької області. Щирі співчуття рідним загиблого. Герої не вмирають. Волонтерський фронт продовжує працювати. Нещодавно рівненські атомники відправили у гарячі точки рації та тепловізори. Купити потрібні нашим захисникам прилади вдалося завдяки 3%, які працівники РаЕС щомісяця відраховують із своїх зарплат на підтримку військових.
Систему зв'язку Starlink волонтери Рівненської АЕС від колективу станції передали бійцям 110-ї бригади, яка виконує бойові завдання в районі Авдіївки. А ці рації та тепловізори найближчими днями доставлять у гарячі точки. Придбали їх за кошти із так званих 3%, які працівники РаЕС щомісяця відраховують зі своїх зарплат на підтримку військових.
Кожен місяць 3% збираємо і додаткове, що треба, збираємо. І це для нас невеликі кошти, але це огромна допомога нашим військовим на фронті, на передовій.
Що у нас є спільна мета, яка нас всіх об'єднує. Це наша перемога.
Насамперед волонтери закуповують необхідні речі для підрозділів, де служать працівники РаЕС, мешканці міста або їх рідні.
В бойових діях зараз в напрямку Бахмута двоюрідний брат. Він є плюс командиром відділення групи саперів, мінерів. І основну роботу вони виконують вночі.
Тобто їм потрібен даний прилад.
Цей тепловізор поїде на Херсонщину. Там служить мій товариш. Він звернувся до мене з проханням, що це дуже важлива, необхідна річ. Ми вже тут звернулися до волонтерської групи Рівненської АЕС. Вони посприяли, і от ми всі разом будемо йому передавати.
Вірити у перемогу значить не втомлюватися допомагати Збройним силам України, переконані атомники.
Про волонтерів ще скажу, що не кожна людина візьме на себе таку відповідальність. Це і збір, і обробка, це і звіт за використані кошти. Тому ці люди, їм ми можемо теж подякувати.
3 мільйони гривень відрахували працівники Рівненської АЕС від своїх окладів за лютий. Крім того, на початку березня атомники розпочали додатковий збір коштів на потреби 61-го батальйону 104-ї бригади, яка віднедавна виконує бойові завдання в районі Бахмута.
То, що за добу зібрали відомості, це показує відношення наших працівників до цієї допомоги, до війни, до допомоги Збройним силам. Всі налаштовані єдиним кулаком ударить по цій нечисті, яка прийшла на нашу землю.
На засіданні волонтерської групи вирішили на зібрані кошти, тобто 3% за лютий плюс додатковий збір, придбати 9 автомобілів, 10 квадрокоптерів, 20 рацій і 23 тепловізори. Частину з цієї техніки відправлять і нашим тероборонівцям під Бахмут.
Головне – це життя наших військових. І наша задача мінімізувати принаймні небезпеку, яка їх чекає через відсутність тої рації, зв'язку, приладів нічного бачення і так далі.
Боєць Луцького батальйону Волинської бригади тероборони Андрій на псевдофестиваль з автомата підстрелив дрон вагнерівців. Сталося це у гарячій точці на сході України, де нині підрозділ успішно виконує бойові завдання. Як розповів сам Андрій, пустив дві короткі черги з АК-74 і влучив. У той же день його кум із 80-ї окремої десантно-штурмової бригади підстрелив таку ж пташку. Певно, наш день був, скромно розповідає Андрій. Митрополит УПЦ МП Павло Лебідь, відомий як Паша Мерседес, під час богослужіння залякував свою паству апокаліпсисом і людьми у священницьких рясах, які прийдуть оскверняти храми. Як повідомив журналіст Андрій Цаплієнко, Павло розповідав про наслідки того, що московський патріархат змушують покинути Києво-Печерську лавру. З цього митрополит зробив висновки, що з України почнеться апокаліпсис.
29 марта мы должны, монахи, более 200 человек, оставить стены Киево-Печерской лавры, свой дом. Апокалипсис начинается с Украины.
Нагадаю, згідно рішення Мінкульту, національний заповідник Києво-Печерська лавра оголосив про розірвання договору оренди з Українською православною церквою Московського патріархату з 29 березня цього року. Це стосується всіх приміщень, які орендує УПЦ МП.
Тобто до 29 березня УПЦ МП зобов'язане повністю покинути Києво-Печерську лавру. Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. У Луцьку завалився 500-кілограмовий рекламний щит. Чоловіка знімали з дерева рятувальники. Лучанка представлятиме Україну на фіналі Олімпіади геніїв у США. 4 місяці арешту за домашнє насильство. Від дій 47-річного жителя села Луківка Ковельського району неодноразово потерпав його батько. Попри те, що суд неодноразово притягував сина до відповідальності за домашнє насильство, зокрема лише за осінь 2022 року 4 рази, він, вживаючи алкоголь, продовжував знущатися над рідною людиною. Покаранням за це чоловікові стали 4 місяці арешту. У Луцьку завалився рекламний щит. 500-кілограмовий білборд лише дивом не задавив людей і не розтрощив автівки. Сталося це посеред дня 12 березня, втім прибирати небезпечну конструкцію взялися лише наступного дня. Що повалило рекламний щит вагою у півтонни і яка ймовірність того, що котрийсь із щитів у Луцьку задавить когось із перехожих, дивіться у сюжеті.
Поруч зупинки електротермометрія завалився 500-кілограмовий рекламний щит. Трапилося на розі вулиць Ковельської та Шевченка у Луцьку. Білборд впав по обіді 12 березня.
Позвонили і прикольнулися, що до магазину. <laughs> То трохи так, з юморком вийшло.
Але слухайте, міг би впасти.
Ну чого ж не міг би, якби його викрутили, то чого не міг? То я не знаю, то добре, що яка люди не йшли, я не.
Борт, каже продавець магазину, вже давно дихав на ладан. Спрогнозувати, що він впаде, було нескладно.
Ну, бачите, як він ржавий там взагалі, воно ж все гниле було. Хитався, він нормально так хитався, ну то ж завжди, так вітер якийсь був, але ну щоб до такого, я не знаю, вже вчора як так.
Демонтувати повалений білборд у день інциденту в неділю не бралися. Чому, пояснили в Луцькраді.
Загрози оточуючим щит не несе, ніякі лінії не були обірвані, все добре, він там висів, кріпився, впасти не мав.
Тож добралися до поваленого щита майстри в понеділок після 9 години.
А як так сталося, що він впав?
Вітер поламав.
То скільки такий важить приблизно?
Півтони.
Перебити може.
Звісно, може.
Те, що цей рекламний щит не зачепив перехожих і не впав на проїжджу частину, де величезний потік автівок, певнять майстри, справжнє диво. 500-кілограмовий білборд комунальники спершу знімають зі стовпа, на якому він стоїть. Сам же рекламний щит чоловіки поріжуть і здадуть.
На металолом.
Як розповіли нам майстри, щит на розі вулиць Ковельської та Шевченка не перший, який завалився у Луцьку. Подібні випадки вже були.
Погнили, бачите, вон видно, конструкція згнивша.
Нині на території Луцька більш ніж 200 рекламних щитів. Усі вони приватні, втім стежити за їхнім станом, контролювати їхній зовнішній вигляд має комунальне підприємство «Луцькреклама».
Багатьом з них по 15, а то й по 20 років. За цей час дійсно і технічний стан, і візуально вони вже не відповідають, скажімо, вимогам сучасності. Ми продовжимо демонтувати такі старі щити, а у разі виявлення якоїсь загрози, тим більше невідповідності технічного стану, вони будуть одразу демонтовані.
Рекламний щит на розі вулиць Ковельської та Шевченка належить київській фірмі. Нині Луцькрада наполягає, аби на місці поваленого білборда не ставили новий. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Чоловіка знімали з дерева рятувальники. Подія трапилася в селищі Торчин Луцького району. Волинянина, який обрізав дерева, гілкою затисло на висоті. Рятувальники за допомогою розсувної драбини піднялися до потерпілого та визволили його. Представники ДСНС закликають людей під час господарських робіт дотримуватися правил безпеки. 19-річний житель Донеччини на Волині втрапив за ґрати за наркозлочини. Суд визнав його винним у незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту наркотичних засобів у великих розмірах. Молодика затримали у Луцьку в листопаді минулого року після одержання ним у відділенні поштового оператора посилки із понад 345 грамами психотропної речовини. Під час обшуку його тимчасової оселі правоохоронці виявили та вилучили також пакетики із канабісом та амфетаміном. Згідно із вироком суду, за ці злочини чоловік отримав 9 років та 6 місяців позбавлення волі із конфіскацією майна. Лучанка представлятиме Україну на фіналі Олімпіади геніїв у США. Учениця 9 класу Луцького ліцею номер 22 Анна Самчук стала переможницею національного етапу Міжнародної олімпіади геніїв у категорії «Мистецтво». Як повідомили на сторінці Волинської малої академії наук, Анна разом із науковою керівницею Оксаною Самчук підготували мистецький проєкт, який члени журі визнали найкращим і таким, що претендує представляти Україну на фіналі Олімпіади у США. Своїм проєктом Анна закликає робити свій внесок у майбутнє. Сортувати відходи, садити дерева, викидати сміття у спеціально призначених місцях, користуватися екологічним транспортом тощо. Вітаємо школярку та її наставницю із перемогою на престижному конкурсі і зичимо подальших успіхів.
Наразі це всі новини, а ще більше цікавого дивіться на нашому ютуб-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, якщо хочете дізнаватися новини першими. І не забувайте донатити на Збройні Сили України, адже так ми робимо нашу перемогу ближчою. До зустрічей!